Програма «Доступне житло» в Україні є сьогодні реальною завдяки соціальним ініціативам президента Віктора Януковича. Це програма здешевлення вартості іпотечних кредитів та забезпечення квартирами громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Це питання на особистому контролі в Херсонській обласній державній адміністрації.
Ми сьогодні шукаємо вже і вносимо пропозиції, зібрали будівельників, в яких є житло вже там на сімдесят відсотків вони вже збудували. Добудуйте, ми нічого вам не даємо. Ви зацікавлені в тому, щоб ваше житло було востребовано? Да, добудуйте, і ми по факту, як тільки буде акт е, державної комісії буде на прийомку цього будинку, ми говоримо, що ми знаходимо кошти сьогодні і по такій ціні. Але ціна буде фіксована условно ті, які параметрах, які сказала держава, від чотирьох до п'яти тисяч за квадратний метр. Тобто вже простий пересічний, проста пересічна людина може бути, або сім'я може бути зацікавлена підняти і отримати квартиру. Але треба показати приклад, щоб люди повірили, що воно так є, а не просто на словах.
На Херсонщині до реалізації цього проєкту долучилася Херсонська обласна дирекція акціонерного банку «Укргазбанк». На сьогодні в цілому по Україні Укргазбанком вже видано сто двадцять кредитів за умовами програми. У Херсонське відділення за консультацією щоденно звертається в середньому п'ять осіб, які вважають пропозицію доступного житла привабливою для себе. Під умови програми підпадає чимало категорій громадян.
В первую очередь, это физические лица, это пенсионеры, это частные предприниматели, все, кто действительно нуждается в улучшении жилищных условий и смогут предоставить в банк соответствующий документ от государственного фонда о том, что им будет положена компенсация по данной программе.
Система є досить простою. Бажаючі можуть звернутися за консультацією в усі відділення Укргазбанку або в Херсонське регіональне управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Та для участі у програмі спочатку необхідно зібрати низку документів.
Необходимо предоставить паспорт, идентификационный код, справку о доходах всех членов семьи за последние шесть месяцев с помесячной разбивкой, свидетельство о рождении ребенка, если таковое есть, свидетельство о браке, М, А также, как я уже говорила, документ, который будет подтверждать о том, что им необходима э, компенсация.
Родина Тимчуків, Олексій та Олена і їх маленький син Назар – перша родина в області, яка вже долучилася до програми та отримала іпотечний кредит в Укргазбанку. Про власне житло молоде подружжя мріяло давно, та на ринку вторинної нерухомості не знайшли достойних пропозицій. Тож, порадившись, родина вирішила, що державна програма «Доступне житло» є найоптимальнішим та дійсно доступним варіантом.
Мы живем сейчас на квартире тещи, двадцать три квадрата общая площадь, с кухней, то есть совсем. Ну, и решили, сын же уже подрастает, надо расширяться. Э, Думаю сначала продать нашу квартиру, ну, просто насобирать на новое жилье, конечно же, нереально. Ну, это полгода, наверное, шукали якийсь варіант, взять там уже кредит, но на вторичном жилье ничего хорошего не попадалось. Вот. Потом начали думать там э, в новостройке, в Південенерго там подивились, ну так просто для себе. Ну и в новостях начали ж рассказывать про вот эту программу, тоже вроде посчитали. Так непогано получается, там якби по кредиту. То есть даже в Південенерго все равно сложно было бы насобирать полную сумму, чтобы надо было все равно кредит брать. Ну, тут я так посчитал, хороший кредит, и так начал потихоньку узнавать.
Керівництво банку зазначає, до кожного клієнта тут індивідуальний підхід, адже суб'єктивні обставини у людей існують різні. Тож задля того, щоб компетентно поінформувати та залучити до програми якомога більше жителів Херсонщини, громадянам пропонують усі можливі варіанти в межах умов програми. Сьогодні в Херсонській області одним з відповідальних виконавців програми «Доступне житло» виступає Херсонське регіональне управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву.
Финансирование э, мы получаем сегодня из государственного бюджета строго по графику. На сегодняшний день на казначейских счетах у нас находится около двух и четырёх десятых миллионов гривен, которые рассчитаны как раз на выплату вот этих компенсационных э, выплат. Э, сегодня мы ожидаем, э, начинается у нас финансирование еще из государственного бюджета кредитных ресурсов по программе молодежного жилищного кредитования и по программе доступного жилья тридцать на семьдесят. То есть с августа месяца мы ожидаем финансовый серьезный в этом вопросе бум. Вот, ну бум не бум, а вот серьезную активность в этом вопросе. И э, считаю, что люди, отдохнув э, в отпусках все в летний сезон, э, с сентября месяца могут более серьезно и активно к нам обращаться за консультациями, и мы постараемся до конца года, вот то, что нам по плану около двадцати трёх и семи десятых миллионов гривен только по программе частичной компенсации предусмотрено на ипотечные кредиты. Это в районе до шестисот человек у нас граждан могут воспользоваться этой программой. И хочу гарантированно заявить, что все эти выплаты будут произведены в срок.
Однією з основних переваг пропозиції доступного житла є те, що вона розрахована на широке коло людей.
Та й досі триває удосконалення програми, умови участі у ній спрощуються, а вимоги до бажаючих отримати іпотечний кредит пом'якшуються. А з метою компетентного та оперативного інформування громадян на базі Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву організована робота єдиного вікна.
Первоначальный взнос э, какой?
А, Не менее двадцати пяти процентов от э, стоимости квартиры будет. Если вы сможете предоставить какое-то обеспечение, в залог что-то мы можем, ну, как бы вас принять, то будет не менее пятнадцати процентов от стоимости квартиры.
Мгм. Мгм.
Все остальное как бы мы вам даем в кредит.
И, э, возраст ребенка, если состав семьи, э, есть ограничения?
Ну, по возрасту ограничений как бы детей нет. Единственный возраст, где фигурирует, это заемщика. На момент окончания кредита вам не должно быть более шестидесяти пяти лет.
Задля зручності потенційних учасників програми у єдиному вікні працюють представники відразу усіх структур, залучених до її реалізації. Це і представник компанії-забудовника, і інспектор фонду, і економіст обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк». Таким чином, жителям області не треба відвідувати окремо кожну установу, витрачаючи на це зайві сили і час. У єдиному вікні за єдиною адресою можна отримати відповіді на усі хвилюючі питання.
Люди у нас зачастую э, информированы о тех или иных инновациях весьма поверхностно, а в большей степени вообще далеки от реалиев. А сегодня на примере э, работы единого окна мы сюда привлекли специалиста-застройщика, специалиста э, банка, специалиста фонда, э, этот триумвират, который и отвечает за организацию всей работы в целом э, по этому направлению. И вы знаете, это исключает где-то, наверное, процентов, ну, наверное, на двести лишние затраты физического лица, который интересуется и хотел бы принять участие в этой программе. Потому что, извините меня, бегать на консультацию в фонд, к застройщику, в коммерческий банк и потом еще по нескольку раз по этому же кругу, это довольно серьезная трата времени своего, а время нужно ценить.
За умовами програми вартість житла становить п'ять тисяч гривень за один квадратний метр в обласному центрі та чотири тисячі гривень в містах області. До першого січня дві тисячі тринадцятого року площа визначається з розрахунку сорок квадратних метрів загальної площі на самотнього громадянина чи сім'ю з двох осіб та додаткові вісімнадцять квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї, але не більше як сімдесят шість квадратних метрів. Перший обов'язковий внесок, який повинен сплатити учасник програми, складає двадцять п'ять відсотків. На решту суми клієнт отримує кредит в Укргазбанку максимальним строком до п'ятнадцяти років. Окрім обмеження за віком, існує ще одна обов'язкова умова для учасника програми. Щомісячна сума сплати за кредитом не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків доходів родини. При цьому після здійснення внеску на кожного члена сім'ї повинна залишитися сума не менше ніж тисяча сто гривень.
Если мы будем э, рассчитывать, допустим, однокомнатную квартиру, это тридцать четыре квадратных метра, умножаем на пять тысяч гривен, э, мы получаем стоимость квартиры сто семьдесят тысяч гривен.
Э, Первоначальный взнос в размере, припустим, двадцать пять процентов, э, будет составлять сорок две тысячи пятьсот гривен. Сумма кредита в таком случае будет сто двадцать семь тысяч пятьсот гривен. Ежемесячный платеж по телу будет составлять семьсот восемь гривен. То есть, э, тело будет, э, э, гаситься человеком равными частями на протяжении пятнадцати лет. Разбиваться. А проценты за пользованием кредита в размере трёх процентов годовых, которые будет оплачивать клиент, э, при данном расчете будут составлять триста тринадцать гривен, а рассчитываться по факту. То есть будет происходить, э, ежемесячное уменьшение тела кредита, в связи с этим будет, э, постоянно, э, уменьшаться проценты, которые будут начисляться, э, по данному кредиту.
Анастасія та Олександр – молода пара, яка тільки-но збирається одружитися та вже думає про майбутню квартиру. За консультацією вони звернулися спочатку до Укргазбанку, потім до Херсонського регіонального управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Отримавши необхідну інформацію, майбутня родина прийняла рішення.
Друзья из Киева подсказали, что есть такая программа сейчас в Украине, масштабно как бы и премьер-министр наш афиширует, да, и по телевизору видели, а потом увидели бигборды в Херсоне, что как бы действительно и в Херсоне есть, э, после чего в Укргазбанк обратились и уже более детально все как бы узнали.
Для нас, для молодой семьи, это очень хороший шанс получить такую квартиру, так сказать, почти подарок от государства, очень хороший процент.
Загалом у Херсонській області, згідно із програмою «Доступне житло», на дві тисячі дванадцятий рік передбачено надати п'ятсот шістдесят квартир громадянам, які потребують покращення житлових умов. До участі у програмі будівництва включено два об'єкти у Херсоні, один з яких зводиться Державним фондом сприяння молодіжному житловому будівництву і буде зданий в експлуатацію вже у другому півріччі дві тисячі тринадцятого року. А також два об'єкти в Каховці та ще чотири в містах Цюрупинськ, Гола Пристань, Скадовськ і Генічеськ. Наразі вони знаходяться на стадії опрацювання.